Проект «Зелений двір» продовжується. Сьогодні ми наводимо лад біля будинку за адресою проспект Героїв Сталінграду, п'ятдесят чотири А. Два дні тому сюди завезли нову землю, а сьогодні ми поставимо тут огорожу.
Технічно е, влаштовуємо монтаж е, огорожі на прибудинковій території. Матеріали і спосіб виконання вибраний таким чином, щоб е, можливо робити дуже швидко, оперативно, без використання електроенергії і в такий сучасний спосіб.
Вже рік їхнє подвір'я після заміни труб було у дуже занедбаному стані. Звертались і у ЖЕК, і до різних депутатів. Проте результату не було, доки у ситуацію не втрутились помічники народного депутата Андрія Білецького.
Год назад нам здесь все разрыли, все было в ужасном состоянии, и только благодаря содействию громадской приймальни Андрея Билецкого нам сделали участок, засыпали землей, сделали дорожки. Теперь мы можем, сделают нам этот э, заборчик, ограждение.
Вже за декілька годин тут з'явиться нова жовто-блакитна огорожа, яка захищатиме ділянку і зелені насадження. Мешканці будинку задоволені результатом. Говорять, будуть із задоволенням дбати про свій двір і підтримувати порядок.
Землю завезли, это большой плюс. Это нам очень хорошо. Насаждения мы какие-то уже сделаем сами. Э, Соберем деньги, купим шланг. Для того, чтобы посадить что-то, нужно поливать.
Сьогодні усі роботи тут будуть завершені. Цього місяця ще як мінімум п'ять подвір'їв змінять свій вигляд, стануть чистими і доглянутими. Проект «Зелений двір» триватиме й надалі. Працівники громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького докладуть максимум зусиль, аби кожне подвір'я в Оболоні було чистим і зеленим.